Обстріл лікарні в Херсоні, США зупинили поставки зброї Україні та новий курс замість БЗВП. Про все в новинному дайджесті за 2 липня. Росіяни обстріляли лікарню в Херсоні. Снаряди поцілили по корпусах лікарні, постраждало 8 людей. Внаслідок удару будівля зазнала руйнувань, повідомив Прокудін. За даними прокуратури, травмовані пацієнти перебували на стаціонарі. США призупинили постачання зброї Україні, повідомило NBC News. У Білому домі зазначили, що таке рішення прийнято, аби поставити інтереси Америки на перше місце. Під заморозку потрапили ракети-перехоплювачі для систем «Петріот», ракети Hellfire, Stinger, AIM, тисячі фугасних снарядів та гранатомети. Україна не отримала офіційних повідомлень про зупинку постачання, тож в МО запросили телефонну розмову з колегами із США для уточнення деталей. Курс БЗВП не має бути обов'язковим для студентів, повідомили в МОН. Нинішня модель курсу є неефективною та створює ризик корупції. У Раді вже зареєстровано законопроект, який пропонує замість БЗВП запровадити курс з основ національного супротиву. Деталей щодо нового закону ще нема. Проте відомо, що в новому курсі тривалість теоретичної частини не зміниться. МВС оприлюднило чергові докази передачі Росією тіл своїх військових під виглядом українських захисників. Під час нещодавних репатріаційних заходів експерти виявили ще два тіла, на яких збереглися особисті військові жетони Збройних сил РФ. Україна повернула їх назад до Росії в рамках процедури.